Вітаю, мої хлопчики та дівчатка! Сьогодні я пропоную разом з вами пригадати казку про ріпку. Був собі дід Андрюшка, а в нього баба Марушка, а в баби онучка Минка, а у онучки собачка Жучка, а в собачки киця Варварка, а у киці вихованка мишка Сіроманка. Одного разу весною посадив дід ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Дід ріпку поливав, і виросла вона велика-превелика. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город губ-губ, взяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, упирається ногами, тягнув її увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Вирішив дід покликати на допомогу. Малята, а кого він покликав? Так, він покликав бабусю. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ. Узяв дід ріпку за зелений чуб, баба діда за сорочку. Тягнуть руками, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Вирішила бабуся покликати на допомогу. А кого саме? Так, все вірно. Кличе баба онучку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ. Взяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе внучка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, онучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Тут і собачка покликала на допомогу. А кого?
Кличе собачка кицю Варварку. Гав-гав, ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, а кішка собачку за хвіст. Тягнуть руками і зубами, упираються ногами, а ріпку вирвати так і не змогли. Тут і киця покликала на допомогу. Кого саме? Так, киця покликала мишку сіроманку. Няв-няв, ходи, сіренька, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город губ-губ, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка внучку за спідничку, киця собачку за хвостик і мишка кицю за хвостик. Як потягли і витягли ріпку. Ріпку підхопили, почистили, помили, у казанку зварили і на всіх поділили. Ось і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Малята, а на згадку про казку я пропоную зліпити ріпку. Для роботи нам знадобиться дощечка для ліплення, пластилін зеленого та жовтого кольорів, стека для пластиліну, кольоровий аркуш паперу та волога серветка. Спочатку беремо пластилін жовтого кольору, зігріваємо його у долоньках, щоб він став м'якенький, а далі скочуємо з нього кульку. Пластилін зеленого кольору стекою ділимо на три частини. Кожну частину розминаємо пальчиками, кладемо на дощечку, притискаємо долонькою і розкочуємо у невеличку ковбаску. На кольоровий аркуш паперу кладемо кульку та притискаємо її долонькою. Це буде ріпка. Зверху на кружечок прикладаємо ковбаски і притискаємо пальчиком. Це у ріпки буде чубчик. Далі вказівним пальчиком кожну ковбаску притискаємо трохи сильніше. Таким чином ми зробимо чубчик у ріпки більш пишним та гарним. Вказівним та великим пальчиком зробимо ріпці носик. Ріпка готова. А тепер, малята, спробуйте і ви, а я буду чекати на фото ваших робіт. До наступної зустрічі!